Це при вас е, крали по тридцять відсотків, зараз по шістдесят відсотків крадуть, як мінімум.
Напевно. Ну, ось навіть статистика є.
Ну, Олег,
Бо е, е, я маю на увазі не за ваше міністерство, а раніше,
Статистика є.
я, да, да, да.
раніше.
Я, я не хочу, я не прокурор.
Е, е,
Тут, я,
Час іде, все минає.
е, попитайте, чого Глінський не прийшов.
тут тема до прокурора.
Та хай розкаже, по якій ціні сіль купують, по якій ціні паливно-мастильні матеріали купують. І ви побачите, що це дорожче, ніж там у кілька разів дорожче.
Ну, питання в нікуди. Немає пана Глінського, членом так званого громадського контролю, як ми це сьогодні вже назвали, під Укравтодором.
І останнє.
Акція називалася «Ненавиджу Укравтодор». Прем'єр-міністр Азаров сказав, що ненавидіти неконструктивно. Ось е, можна зрозуміти автоводіїв, наприклад, які прийшли, у них немає іншого виходу. Народним депутатам, можливо, варто щось ініціювати, ініціювати законопроекти, ініціювати перевірку спеціальних органів. Можливо, так треба діяти? Чи це само собою?
Та хто перевіря... ну, хто перевірятиме? Он вам фінінспекція дає відповідь, що в них заплановано на другий квартал.
О, а ви б заініціювали, вони б перевірили і прийшли.
Вони, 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 вони вже перевіряли в дві тисячі десятому, очевидно, не знайшли порушень, а дороги розвалюються.
Так.
До речі, я прийшов під Укравтодор, бо в інтернеті прочитав заклик Андрія Чернікова, який знаходиться тут в студії, де він закликав всіх небайдужих прийти, оскільки я живу в Києві, і я їжджу по тих же дорогах, по яких їздять всі нормальні люди, бо е, е, тому і небайдужий до стану доріг, тому я і прийшов до Укравтодору і не з пустими руками, а з покришкою, яку проколов свою, і з фарою від автомобіля, який розбили.
Так ви не вмієте їздити? Хто вміє їхати, той покришку не поб'є.
Е, ні, ну Йосип, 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 Йосип Вікентьович, по наших дорогах навіть Червоненко не проїде на, на своїй спортивній машині.
Я вам кажу зразу, як автомобіліст, який тридцять років за рулем.
Проїду, спокійно.
Е, ні, вони такі дороги, що не проїдете.
Бачите? Тому не розписуйтесь за всіх, Олег, не розписуйтесь.
Е, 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 на моє переконання, через що в нас такий стан е, доріг? Перше, це абсолютно правильно було сказано, недостатність фінансування. І друге, це абсолютна безалаберність і розкрадання. А що стосується Києва, тому що в Києві немає господаря, тому що в Києві призначений чиновник, який думає про те, як утриматися в своїй кріслі, і тому він не відстоює інтереси киян. А якби людина керувала Києвом, яку кияни обрали, да він би пішов глотку перегриз. І Азарову, і Януковичу, і в Мінфіні, і кому завгодно, щоб вирвати ці гроші. От ви кажете за гроші. У бюджеті цього року уперше Київ, до речі, єдине місто в Україні, з якого вилучили до державного бюджету вісім мільярдів гривень. Незаконно, до речі, незаконно вилучили вісім мільярдів гривень.
Про це ми минулого разу говорили, так?
А ці гроші могли піти на ремонт, в тому числі доріг, під'їздів і так далі.
Тобто головна проблема у недофінансуванні держави, правильно?
Ні, це не головна проблема.
Ні? А яка головна?
Найголовніша проблема, на мою думку, це корупція і це розкрадання.
На місцях.
Масово, масово розкрадають. І коли ви, Йосип Вікентьович, кажете, що треба підняти акцизи, бо, бачите, мало платять, треба не акцизи піднімати, треба менше розкрадати. Бо якби усі ті сплачені акцизи, Пе Де Ве, мито, які закладені в вартість паливно-мастильних матеріалів, дійшли на фінансування дорожніх робіт, так як це передбачено законом, то правильно там ви показували одного чоловіка, отакий би слой срібла мав би бути на дорозі лежати. Бо насправді люди сплачують автоматом, купуючи бензин, купуючи диспаливо, потім ці гроші йдуть до бюджету, а з бюджету вже розкрадаються через завищення вартості матеріалів, Через різні схеми, коли, наприклад, гроші замість того, щоб іти на дорожнє будівництво, вони рішенням уряду вилучаються, бо йдуть загалом до спецфонду, а потім уже рішеннями уряду в ручному режимі розподіляються.
Олеже, мене завжди дивує, коли народні депутати і особливо чиновники так спокійно кажуть про це, що там крали, там розподілили. Ви, напевно, маєте якісь важелі. Ви можете про це сказати вголос, ви можете бути почуті. Ви не просто громадянин, ви народний депутат.
Так, е, кажу про, кажу про це щодня.
Яким чином це відбувається?
Он ходили до Укравтодору. Я вам скажу, що держиморди начальники не тільки до вас не прийшли, а до нас не вийшли.
Немає жодного.
Там прийшло маса журналістів, сотня камер, прийшли обурені люди. Ніхто з Укравтодору не вийшов. Це, до речі, показує не лише їхнє невміння спілкуватися з громадськістю, а й визнання вини. Вони визнають, що вони винні, але в них не вистачає сил, мужності прийти визнати і розказати людям, що вони збираються вирішити, щоб вирішити проблему. Це перше. А по-друге, ви кажете, кричите, кричите.
Не в этом.
Слухайте, кричи, не кричи. Сьогодні в країні така система влади, що дорога будується в одному напрямку. До Межигір'я чи до Кончі-Заспи. Все. Усі інші крики нікого не цікавлять.
Ну, Бориспіль.
Добре, подати до суду, зібрати якісь факти.
А, і в Бориспіль, так.
Е, я не знаю, є якісь, є якісь методи, ні?
До якого суду? Покажіть, покажіть мені в Україні незалежний суд. Он уже один суд розглядає справу Тимошенко.
Зрозуміло. Дивіться, в яку, до речі, ви, ми пана Андрія, ми пана Андрія про це обов'язково трошки потім спитаємо, яку ви особисто ставили мету цієї акції?
Усі інші суди тільки цим і зайняті.
Що ви в кінцевому результаті намагалися до чого
Що хотів?
Що я хотів?
прийти? Так.
А так само, як всі інші автомобілісти, які страждають від цього.
Чого ви чекали? Добре.
Я хотів привернути увагу державних органів, привернути увагу і змусити їх
Привернути увагу, це кінцева мета, так?
Страждає.
рахуватися з громадськістю.
Можна я?
Оце мета.
Чернуцького? Тобто це кінцева мета, привернути увагу, правильно?
Ні, кінцева мета, звичайно, коли ми дороги відремонтуємо. Але для цього, щоб відремонтувати дороги, треба гнати цю владу геть, на вилах винести. І починаючи від самого верху до самих Глінських.
Зараз від доріг перейдемо до більш глобальних питань.
Е, а вибачте, е, так, а через що такі дороги? Бо така влада.
Зрозуміло, позиція зрозуміла. Давайте до речі.
Бо дураки при владі. Тому...
Нічого, слушайте, ну дороги він побудував, до речі, і у нас.
А дороги побудував. Що ж це? Дороги побудував.
Давайте без, без вподобань, без вподобань суто
Давайте, давайте не будемо.
Послухайте, ми не
історія.
Є
про це.
Давайте.
Рузвельт, є кращий приклад. Депресія тридцяті роки
Олег, це
Послухайте, я же говорю
Рузвельт.
настільки, це не так важливо.
зараз як менеджер, а не як віце-президент Європейського єврейського конгресу.
Увагу, що в бюджеті цього року видатки із державного бюджету, бо є загальний фонд, є спеціальний. Спеціальний фонд – це те, що з автомата на заправці надходить, а загальний фонд – це те, що гроші, які зібрані в виді податків. Так от видатки на Укравтодор зменшені на два мільярди гривень.
Це історично.
Це нонсенс, бо навпаки дороги гірші, а видатки зменшуються, хоча вони б мали збільшуватися. Це показує відсутність, абсолютно пан Червоненко сказав, що у нас В фокусі уваги уряду питання ремонту доріг десь на периферії. А чому? Бо е, подивіться дорогу на Кончу-Заспу, подивіться дорогу до інших заповідників капіталізму, і ви поба...
Ну, це вже ми чули. Це ми вже чули.
е, е, номенклатурного капіталізму, і ви побачите, що там немає жодної ямки, жодної ямки. А коли заїхати на Троєщину, на, Бро...
Це ми почули.
на Борщагівку, на Подол, тобто я хочу, щоб наші глядачі знали, чому у них ями на Подолі і на Борщагівці, бо, забр...
Пане Олег, даю змогу вашому колезі з а, акції «Я ненавиджу Київавтодор».
бо гроші забрали і зробили дорогу до Азарова і до інших е, державних.
Спасибі, глядачі.
Категорично проти підвищення цін на бензин, на диспаливо і так далі.
Завершується.
Підвищувати акцизи – це комусь у Кончі-Заспі будувати нові дачі.
Слушай, ну ты на Рейндж Ровере ездишь, ну что ты, ей-богу.
Менше, менше треба красти. І тоді буде і на дороги, і на все інше. А коли, вибачте мене, шістдесят відсотків крадуть і при цьому плачуть, що немає грошей. І друга найважливіша проблема, про яку ми, на жаль, ми не переговорили. Дорога – це життя. Минулого року в Україні загинуло понад п'ять тисяч людей. Загалом за двадцять два роки незалежності понад сто шістдесят тисяч людей.
Да.
Шановні глядачі, вдумайтесь в цю цифру.
И что ты сделал?
Скільки загинуло людей?
Чого почали, панове, тим і завершуємо.
І тому треба радикально міняти
А
Будьте пильні на
цю ситуацію на
мне частным вертолетом
дорогах.
дорозі.
запретили их спасать.
Євген Альфредович, про свої машини розкажіть і про свої
Пожалуйста, у меня их много.
Панове,
вертольоти, а не на чужі заглядайте.
Так что? Я им спасал.
якесь замкнуте коло починається в ефірі Київського форуму.
Я морально в Україні купувати дорогі автомобілі, коли мільйони людей байдикують,
Зараз почнемо рахувати гроші один
Почему?
жебракують.
одного.
Тому, от бачите,
Все, панове,
А почему вы на
ви цього не
все,
Рейндж Ровере ездите?
знаєте.
стоп!